Ефективно протидіяти ворогові та виконувати екстремальну роботу, незважаючи на перешкоди. Для медійників Прикарпаття відбувся безпековий тренінг. Працівники Головного управління ДСНС навчали правил мінної небезпеки та надання першої медичної допомоги.
Такі тренінги є дуже важливими, особливо в наш час, тому що ти ніколи не знаєш, що станеться з тобою через хвилину, можливо, ти потрапиш на якусь міну. І дуже важливо розуміти, як вони виглядають, як діяти в таких ситуаціях, куди дзвонити і, в принципі, розуміти, що ця річ є небезпечною, тому що насправді зараз міни, різні вибухові пристрої мають дуже різний вигляд. І такі тренінги допомагають нам ознайомитись з їхнім виглядом, з тим, як вони працюють, і, в принципі, мати загальне розуміння цієї небезпеки.
Основи мінної небезпеки викладали рятувальники, які особисто займалися розмінуванням українських територій на Сході. Серед них сапер Андрій Реготун. Чоловік каже, після закінчення війни для розміновування деокупованих територій знадобиться не один десяток років.
Я гадаю, що то має знати кожна людина, особливо чоловіки, тому що в нас зараз повномасштабна війна не зупинилася, продовжується, тобто мобілізація. Ніхто не знає, де він може опинитися через місяць-два. Ці знання, які ти можеш отримати поки що в цивільному житті, можуть тобі в майбутньому врятувати життя. Тому я гадаю, що з кожним разом треба вдосконалюватися, чогось вивчати.
Рятувальники ДСНС нагадують, якщо побачили вибухонебезпечні предмети, в жодному разі не варто їх брати до рук. Про таку знахідку треба неодмінно повідомити за номером 101. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.